Друзі, всім великий-великий привіт! Рада знову вітати вас на своєму каналі. Як бачите, у мене знову нове отримання, посилочка. Не така велика за розміром, як в попередні рази, коли я з неї діставала декілька орхідей, але скажу одразу, тут не тільки одна орхідея. Звісно, за кадром, як завжди, все розпакую, щоб не займати ваш дорогоцінний час. Знову ж таки, ця посилочка, погляньте, від Лука Шилони. Бачите, як завжди. Тому в будь-якому разі тут є дещо цікавеньке. Зараз швиденько розпакую це все за кадром і знову повернуся до вас. Все, друзі, я посилочку розпакувала, і давайте я вам покажу спочатку орхідею ту, яка на даний момент квітуча. Це, друзі, я не знаю. Хтось каже, що це орхідея дикий персик, хтось каже, що це а-ля дикий персик, тому що це якась новиночка, яка дуже схожа на орхідею дикий персик. Якщо чесно, не знаю, але буду мати скоро таку можливість порівняти із домашнім цвітінням дійсно справжню орхідею дикий персик. І сподіваюся, ця орхідейка також ще трошки потримає свої квіти, і я з легкістю зможу порівняти, чи це дикий персик, чи це просто дуже схожа орхідея за забарвленням. Але погодьтеся, в кого вже є орхідея дикий персик в колекції, то вона цими крапочками дуже схожа. Ну, але водночас вона чимось відрізняється. Бачите, є ще в неї декілька, ну, не декілька, більшість бутонів, які ще повинні розкритися. Мабуть, я поставлю її кудись ось сюди, під лампи, щоб вона не так важко переносила стрес. Можливо, ці бутончики вона ще всі збереже і навіть почне розкривати їх в моїх вже домашніх умовах. Бачите, тільки 4 квіточки розкриті, решта всі на бутонах. Бачите? Зараз покажу вам листову розеточку. Ось вона яка. Я б не сказала, що вона досить така велика, дуже навіть така компактна. Ось така коренева система. Дуже гарно вона просушена, не приїхала залита або мокра. Корінчики є, а це найголовніше. Звісно, є декілька і поганих, але це цілком нормально. Більша частина корінчиків, вони здорові. Ось така одна орхідея. Бачите, вона квітуча.
Поки що будемо називати її а-ля дикий персик. Ось покажу вам її ще трошки зблизьку. Ну, а решта орхідей, дивіться, я замовила у Ілони також ось таких підлітків. Звісно, це була оцінка, бачите, але це досить такі гарні сортові орхідеї. Ось така коренева система. Ця орхідея – це азіат, тому що, бачите, вона посаджена в мох. Десь тут була присутня назва. Ось, друзі, це пульчеріма. Бачите? Спробую знайти фото її в інтернеті і вставлю вам, щоб ви мали уявлення, що це за орхідея, якщо, можливо, хтось не знає. Трошки в неї є механічні пошкодження і також є невеличкі набряки від переохолодження, бачите? Ну, але це на здоров'я рослинки аж ніяк не впливає. Стан рослинки задовільний, бачите, головне, що коренева в порядку, дуже гарно вона просушена. Зараз я їм дам трошки попити. Ну і поставлю, звісно, знайду їм місце під лампами. Нехай вони адаптуються, нехай вони вже розвиваються як потрібно в домашніх умовах. Ну і, звісно, новенькі листочки вже будуть цілком здорові. Ну і думаю, що ближче до весни ця орхідея пульчеріма потішить мене вже домашнім цвітоносиком. Мені б цього дуже і дуже хотілося. Ось така, друзі, ще одна красуня, ось такий підліток. Бачите? Так, ще одну, друзі, орхідею я замовила у Ілонки. Ось, це така, бачите? На жаль, сорт не знаю не я, не вона, тому що це була фласка. Раніше, пам'ятаю, коли я тільки з Ілонкою почала знайомитися, вона розпочинала свій бізнес, ну, із декількох орхідей, вона замовляла декілька палеток, тому продавала з дому, з квартири, потім вона трошки в цю справу втягнулася, відкрила свій магазин і, пам'ятаю, можливо, рік чи два тому вона привозила фласку, в якій були маленькі сіянці орхідей. Я навіть в неї замовляла їх, але вижили, на жаль, не всі. Ті, які були найміцніші, ну, які адаптувалися, гарно пішли в активний ріст. Я декілька штук віддала своїй сестрі, тому що вона дуже просила, але У мене залишилося, мабуть, дві або три, якщо не помиляюся, всього-навсього орхідеї, ну, такі із фласки. Але погляньте, які слоники виросли у Ілонки. Знаєте, як вона тримала цих фласенят і досягла ось такого їхнього росту та розвитку? Вона взяла пластиковий контейнер, туди поставила мох свіжий, сфагнум, поставила ось так рослинки. Спочатку висадила в мох без ось цих стаканчиків, потім поставила під хороші фітолампи, накривала зверху кришкою, і таким чином в неї росли ось ці фласята. Якщо чесно, в мене вони також спочатку так росли, але був такий випадок, коли я про них зовсім забула, але поїхала з дому і забула трошки привідкрити контейнер. І, знаєте, той конденсат, який робиться зверху на контейнері, почав ось такими капельками падати прямо в центр розеточок цих малюків. Ну і згодом декілька ось цих малюків я втратила. Але вона, бачите, робила все правильно, в неї не було таких настільки активних перепадів температур, як в мене, тому що в мене на той момент ось ці малюки стояли на кухні на підвіконні, також під лампами, вони також гарно розвивалися, але вже трошки були такі більш сонячні дні, сонечко було більш активне і, повторюсь, був один такий день, коли я поїхала з дому, сонечко було активне, і ось ці сонячні промені потрапляли на ось цей контейнер з малюками, і утворювався такий конденсат, який і посприяв тому, що я втратила декілька малюків. Тому, як я побачила, які малюки вже за розміром у Ілонки, я захотіла саме собі одного такого вже дорослого. Звісно, я ось цього малюка буду пересаджувати, бачите, яка посадка в Ілонки майже ідентична, як моя, низ керамзит, ну а решта посадки заповнена мохом. Бачите, також гарно просушена орхідейка, тому, думаю, підберу я для неї гарний горщик, можливо, навіть якусь скляну колбу або щось типу того, тому що дуже мені подобається останнім часом закрита система. Ну і я хочу саме таким методом посадити ось цю рослинку. Ну і ще, друзі, це не все. Бачите, ніби посилочка маленька. Дивіться, тут ще у мене два підлітки. Ось, бачите, навіть один такий симпатичний із цвітоносиком. Це також підлітки, але, бачите, вже в торфстакані. Це вже Голландія. Бачите, які слоненятка. Ось, які гарненькі. Зараз я піду пошукаю для них стаканчики. Будуть стояти вони в мене так само спочатку, як стояли в мене, пам'ятаєте, підлітки орхідеї Love Potion, Солодка дівчинка та Dusty Belle, парфумерна фабрика. І стояли в мене ось так, просто я ставила у стаканчик пластиковий, періодично підливала водички або оприскувала корені, і коли вони вже пішли в активний ріст, звісно, вони стояли в мене під лампами, і коли вони пішли в активний ріст, я вже пересадила їх у суміш кори та моху. Зараз вони почувають себе дуже класно, вони дуже гарно підросли, коренева система в них також гарно розвивається. Ось один екземплярчик, а ось інший, бачите, дуже, ну дуже вони просушені, бачите, дуже хочуть пити. Ось. Але при цьому листочок в активному рості, бачите? Звісно, буде обробка від шкідників, тому що бачу всередині якісь пошкодження, не знаю, чи, ну, можливо, ці рослинки також жував тріпс, можливо, Ілонка їх і обробляла, буду з нею ще зв'язуватися, але на всяк випадок обробка буде. Ось тут навіть корінчики є в активному рості, дуже класно. Тому, друзі, ось бачите, трошки я запаслася ось такими підлітками. На перший погляд, така маленька приїхала посилочка, а скільки рослин знаходилося всередині, бачите? 4 підлітки і одна доросла ось така орхідея. Бачите, останнім часом це у мене така улюблена локація біля своєї мрії, біля свого стелажу. Ну і ось такі орхідеї поповнили мою колекцію. До речі, друзі, кому цікаво, пишіть, буду з радістю залишати вам посилання, як можна зв'язатися з Ілонкою. До речі, в неї в неділю буде дуже гарний новий привіз орхідей, нова поставочка. Тому, кому буде цікаво, продаж та розпаковка буде в прямому ефірі у TikTok. Ви зможете тим самим оцінити стан рослинки, поглянути, в якому стані коренева система. Ну, все те, що і роблю періодично я при замовленні та бронюванні своїх рослин, які потім згодом показую вам на каналі. Тому всім, кому цікаво, залишу обов'язково вам посилання. Також в неї є хороший телеграм-канал, де вона ділиться різною інформацією, коли нова поставочка, також в неї є різноманітні розіграші, ну і таке інше. Одним словом, кому буде цікаво, я залишу вам посилання. З радістю поділилася з вами своїми новиночками. Як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!